День Незалежності. Бог нам дав Україну землю, коли землі усім роздавав. О ти вистраждана незалежність, о дев'ятий останній вал. Ця рашистка, фашистка навала, як остання цунамі хвиля. Із могил козаки повставали, буде з нечистю остання січа. Всі натхненники наші повстали. Попереду Шевченко Тарас, кайдани ми рашистки порвали, незалежність виборювать час. Попереду найкращі з найкращих, сам Франко, наша Леся, краса. І ще цілий гурт казачий, і повставшим не було кінця. Воскресіння прийшло в Україну, не бувало такого ніде. Це сам Бог захотів, щоб могили розчахнулись для кращих людей. Наші предки в рядах Зе Се У, вони наші бронежилети. Хто проб'є непробивну броню? Ну ніякі рашистські ракети. Наші предки нас не полишать в біді. Перемога і воля за нами, предки наші в серцях і в душі. А це значить, що ми нездоланні. І як птаха на край, ніби зверху дивлюсь, нерукотворна райська картина. За край свій рідненький щоденно молюсь, за нашу, мою Україну. Коли закінчиться війна, не передати, що то буде, добрати де такі слова, і усміхнуться наші люди, коли закінчиться війна. Ой, люди, людоньки, що буде, з плечей спаде біди гора. Вдихнуть нарешті вільно люди, коли закінчиться війна. Над світом мирне сонце встане, людські зігріються серця, і сум, що вмерз в людей, розтане, коли закінчиться війна. Де побратими кров пролили, тюльпани виростить земля. Наш перемоги добрий символ, коли закінчиться війна. Навіки з'єднані ми з небом. Наш прапор небо і земля. Під прапор станемо натхненно, коли закінчиться війна. Під прапор станем в Україні. І поєднаються серця. Ми станем серденьком єдиним, коли закінчиться війна.
Рідненька наша Україна, моя дівчинонька краса, ми інше справимо весілля, коли закінчиться війна. Нас повінчає сам Всевишній, любов з'єднає на віка. Я зацілую в уста вишні, коли закінчиться війна. Ах, людоньки, яку толоку ми зробимо разом з усіма. До нас прийдуть усі народи, коли закінчиться війна. Подібно Єрусаліму, що в небесах свята краса, ми відбудуємо Україну, коли закінчиться війна. Давайте разом помолімось, до неба взмолимо серця, щоб краще нам усім тут жилось, коли закінчиться війна. Героям слава України! Полеглим пам'ять на віка, полеглим пам'ять на віка, полеглим пам'ять на віка. І хай не згасне наша віра, коли закінчиться війна. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну станем як один. Ми за Україну підем воювати, щоби синьо-жовтий прапор майорів. Дух непереможний, дух наш геть незламний, батько наш Бандера усіх нас тут звів. Ми за Україну підем воювати, щоби синьо-жовтий прапор майорів. Рідна Україна, ненька наша мати, батько наш Бандера в наших серцях жив. Ми за Україну підем воювати, щоби синьо-жовтий прапор майорів.